Волк простит, прости нас, блаженнейший Владыко.
Господь да простит.
Благослови, Владыко.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
другого жовтня дві тисячі двадцять другого року, у неділю шістнадцяту після П'ятидесятниці, після Воздвиження, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, єпископ Ірпінський Лавр і єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Призри с небеси, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, его же насади десница Твоя. Церковь Божия.
А я пополится человеку, аще приобрящет мир весь, и отщетит душу свою, или что даст человек измену на души своей, и же паче постыдится меня.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до вірян зі словом проповіді.
Который человек получил от Бога. Господь даровал человеку жизнь и украсил каждого человека своим божественным образом. И этот образ есть совершенная гармония. Если мы находимся в гармонии с Богом и со всем творением Божьим, то мы правильно употребляем свои таланты и умножаем их.
За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після сугубої єктенії предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
Божественная благодать, всегда немощная врачующий, и усподевающий, восполняющий, пророчествует Иоанна, благоговейнейшего диакона во пресвитера. Помолимся об нем, да приидет на него благодать Пресвятаго Духа.
Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії. Священником став диякон Іоанн Крись, студент четвертого класу Київської духовної семінарії. Дияконом студент другого курсу Київської духовної академії Вадим Захарук.
Благословение Господне на вас, Того благодатью и человеколюбием, всегда ныне и присно и во веки веков.
Наприкінці богослужіння предстоятель очолив чин славлення та поклоніння Хресту Господньому. Після відпусту блаженніший владика привітав вірян з недільним днем.
Дорогие братья и сестры, поздравляю с праздником воскресного дня. Молитвами преблагословенной Владычицы нашей Богородицы и силой честного животворящего креста пусть Господь хранит всех нас в мире, благословит землю нашу миром и подаст нам все благопотребное и для земной жизни, и для спасения на небе. С праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.